Шановні друзі, розпочинаємо третій за ліком поєдинок. Олексій Бобков, голкіпер номер 1, польові гравці 4-й Ігор Вишневський, 5-й Назар Порило, номер 6 Віталій Гащук, 7-й від ролі наставника в IT-лізі Львова вже дебютував Микола Грицина, будучи тренером команди. Вишневського знову передач. Хороший який пас проходить. Андрущак. Дудаш. Павлів прибирає, подивіться, як опонентів класно. Руденко. Руденко на дальню стійку, все правильно. Удар по воротах. Павлів. Павлів зміщується до центру. Павлів. Дудаш хороший виконує. Є один такий лайфхак, як можна змінити рахунок, не докладаючи особливо великих зусиль в протистояннях зі схожими умовами погодніми. Так, це слизьке покриття. Знову ж таки, на це потрібно зважати. Лапшій, Лапшій, передачу на Патька віддає, у дальню стійку стріляє. Андрущак, момент який! Яка помилка від гравців Avenga. Просто фатальна. Вибивав вже м'яча з порожніх воріт Павлів. Avenga. Руденко. Пробиває Руденко з острого кута. Гащук. Дудаш. Дудаш! Момент, який прошиває. Просто прошиває голкіпера зараз Дудаш своїм пострілом. 1-1 рахунок у грі. Таймі. Патько. Патько. Удар по ворота від Патька. Романович. І THG-UKEESS. І далі вже наприкінці тайму своїм потужним ударом.
Удар по воротах забиває Патько. 2-1. Все-таки ось цю тишу зумів розрухати. Вишневський. Удар по воротах. Удар, є забитий м'яч. Що? Все-таки був дотик від одного із виконавців, які опинилися на шляху польоту м'яча. Роман Дума забиває. Дудаш просувається вперед. Дума. Дума! На дальню стійку передача! І від Нагірного м'яч залітає до площини воріт Avenga. 3-2. Покриття. А наступними далі тут діятимуть Global Logic і GLV. Питання, чи діє. Перебирає суперників Дума. Одного за одним. На ударній позиції Шумський пробиває. Шумський Смага на то зі своїх влучив по децю. Лапші, Лапші до м'яча. Дістається Лапшій! Який м'яч забиває Михайло Лапшій! Бобков, <laughs> ну тут фатальна просто помилка від нього. Ймовірність цього. Патько. Дудаш. Дудаш пробиває непогано. Avenga і THG-UKEESS. Чекаємо початку заключного поєдинку сьогоднішнього ігрового дня між командами GLV та Global Logic.